Пане міністр, питання до вас. Питання соціального захисту є, напевно, друге після обороноздатності країни в умовах повномасштабної агресії. І ви вже відчули, що двічі сьогодні піднімалося питання пенсійного забезпечення. І я хочу втретє наголосити, що на сьогоднішній день більше половини українських пенсіонерів отримують пенсію менше 5 тисяч гривень. І, чесно кажучи, пропонувати 234 гривні збільшення мінімальної пенсії – це виглядає достатньо цинічно. А питання стосується ще більш вразливої групи населення – це людей з вадами зору і з вадами слуху. Минулого тижня я був на вшануванні в День білої тростини, і ці люди просили поставити вам запитання і з'ясувати, чи можливо підтримати з державного бюджету підприємства УТОС і УТОГ, які сьогодні опікуються найбільше людьми з вадами зору.
Що стосується